Ми дізналися, як виготовляють молоко, яке ви купуєте у магазині. Близько 70% молокозаводів закуповують молоко саме в домашніх господарствах. І в такому молоці можливі антибіотики.
Перший шлях потрапляння антибіотика в молоці – це лікована корова. Окситетрациклін – один із найпопулярніших ін'єкційних антибіотиків. Майже всі антибіотики при лікуванні корови потрапляють в молоко.
Окрім антибіотиків, у молочній сировині можуть бути навіть сеча і фекалії корів. Що брудніше молоко приїжджає на завод, то більше хімії в нього додають, щоб убити всі ці бактерії.
Є і виробники молока, які там додають також до свого молока, наприклад, якийсь консервант.
Наприклад.
Ну, частіше всього фосфати додають.
У молоко навіть можуть потрапляти миючі засоби, якщо на виробництві погано вимили обладнання.
Всюди використовують миючі засоби, але як їх прополоскали, які миючі засоби, в яких чи правильних концентраціях, оце вже залежить знову ж таки від виробника молока.
Виявити цю хімію в молоці дуже важко.
Вони є, а от ідентифікувати нереально просто. Вірніше, є Китай. Тобто звертаєшся до китайців і кажеш, мені треба отака от речовина, яка от буде робити, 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 але щоб її не знайшли. На сьогодення Китай може зробити все.
Із такого хімічного, практично мертвого молока кисломолочні продукти зробити неможливо.
Чисте ж молоко привезли, без бакзабруднення, ну з низьким рівнем бакзабруднення, а чомусь сир і кефір з нього не виходить. Зрозуміли?
Бо в ньому разом із поганими бактеріями знищили і корисні кисломолочні.
Куди може піти це молоко? Та куди завгодно. Воно частіше йде просто на молоко.
Отже, найгірше молоко саме у молоці.
Але це все фільтрується, пастеризується.
Пити таке молоко можна, але користі буде менше. У пастеризованому молоці, таке зазвичай ви купуєте, лишається лише частина бактерій. А ось у ультрапастеризованому молоці їх фактично немає.
Невозможно поверить, что государство допускает такие продукты в продажу. Фактор, который обозначил Алексей, который меня практически вот морально убил. В молоке как такового качественного молока нет.
Хороше, правильне молоко в Україні є, але його дуже мало. На якісній сировині працює близько 10% молокопереробних підприємств. Вони або доять своїх корів, як пан Іон, або закуповують молоко у перевірених фермерських господарств.
Коли привозять молоко з молочного комплексу, з молокотоварного якогось комплексу ферми на молокопереробне підприємство, да, от стоїть цистерна, і зливає молоко через фільтри, там хороше молоко, чисте, нормальне молоко.
У такій сировині антибіотиків немає, бо якщо корова на фермі захворіє, її доять окремо, щоб молоко з ліками не потрапило у загальну цистерну. У таких корів достатньо місця для випасу, їх годують кормами без хімії і утримують у чистих корівниках. Фермерське молоко більш поживне та чисте, але коштує воно близько 30 гривень за літр.
Ціна та вид упаковки не впливає на якість молока. Найгірше молоко в молоці. З найкращого молока виготовляють кисломолочні продукти. Ультрапастеризоване молоко – це білкова жирова рідина.